Слава Ісусу Христу! Ще раз сідайте, будь ласка. Всіх вас щиро вітаю, що сьогодні ви знайшли час і прийшли на нашу зустріч під час місії. Дуже приємно, що ви молитеся за успіх місії. Хочу, щоб ми трошки роздумували про ціль братства, про ваше завдання, верніше покликання в церкві. І хочу почати роздуми, що якщо ми читаємо Євангеліє, а надіюся, що ви маєте вдома Святе Письмо, читаєте Біблію, любите її читати, замилуєтеся в її читанні, то ми бачимо, що були все, коли Ісус Христос зустрічався з людьми в Палестині, промовляв до них, то були натовпи, але були і люди, які були ближче Ісуса Христа. Каже, що велика сила народу стояла перед Христом, був великий натовп, але були особи, які були ближче Господа, які були з Ним знайомі особисто. Ось, наприклад, зі Святого Письма. Давайте так разом всі подумаємо, вас так багато, що навіть на цю сторону не всі могли поміститися. Це гарно. І подумаємо, хто належав до таких числа трошечки ближчих, але ще от таке гроно, яке було до Ісуса, близько Ісуса Христа. Що нам приходить на думку перше серед такого числа людей? Апостоли. Скільки їх було апостолів? А хто з вас чув? О, бачите, 70 було апостолів. Ми знаємо більше про 12, але було ще таке число, як 70. Серед цих 70 апостолів було ще наближене гроно до Ісуса Христа. Це, так як ви вже сказали, 12 апостолів. А що може прийти вам на думку, що ми пригадуємо, хто серед цих 12 був такий, що Ісус ще з ними мав якийсь особливий контакт? Що Він, наприклад, підкаже вам трохи, брав їх на гору переображення. О, бачите, Петро, Яків і Іван. Вони були на горі переображення. Де ще були ті апостоли?
Коли Ісус оздоровляв дочку Яїра, наприклад, так, були такі місця, отже, ще відрізняється, серед цих 12 ще приходить якесь гроно ближче. Але от так дивлюся на вас і приємно дуже, і, напевно, на особливу увагу і подяку заслуговує присутність чоловіків. Але все-таки, як завжди в церкві, як завжди в братстві, переважають жінки. І тому чоловіків хочу підкреслити, бо це вже люди, які трошечки відважніші. Бо деколи, не знаю про тих людей, які тут, але деколи зустрічаються чоловіки з таким, що хтось скаже, наприклад, ну йдемо вип'ємо по кухлику пива, неділя. Там самі жінки, що ти будеш там пити? Ну, там вже був ранком на службі Божій, ти вже був на літургії, ну, достатньо. От, і це, от, хто з чоловіків є, це приємно, це люди відважні, це люди, які подібні до Захея, який не думав, що про мене скажуть інші, але виліз на смоковницю, бо його сильно, як вчора ми говорили, в нього було таке прагнення змінити життя і побачити Ісуса, що йому не дуже він звертав увагу на що люди скажуть. Його спонукав такий внутрішній голос, таке внутрішня спрага чи бажання, так ним підштовхувало, що він не звертав аж надто великої уваги, що скажуть люди. І ось підкреслити хочеться всіх чоловіків, які мають таку відвагу належати до цього братства неустанної помочі. Ну, а кого би ми виділили жінок з Євангелії? Жінки-мироносиці. Гарно, дякую. От, а які їхні імена? Я дуже люблю, як в Євангелії ми знаходимо імена. Знаєте, ці люди, вони неначе хтось їх вивів з такого анонімності. Їх знають, так, які це були жінки. Марія Магдалина нам приходить. Марія і Марта, Ісус знав таку сім'ю, де було дві сестри і один брат. Лазар. От. Деколи навіть сумніваються, чи то та сім'я, бо Біблія має свої багато нюансів. От Марія Магдалина, Марія і Марта. Так. Ще хто нам приходить, хто ще був із воскреслих жінок? Соломія. Таке гарне ім'я. І ми мали нашу таку композиторку, так, Соломію Крушельницьку. І ось ці імена, так, є в Євангелії дуже багато різних, різних таких моментів, де Ісус зустрічався, він ті всі євреї, вони мали дуже багато приписів різних.
І Ісус так само, як Він не дуже звертав увагу на такі формальності. В нього було серце, яке хотів всіх людей пригорнути до себе. Він прийшов, щоб спасти всіх людей. Навіть казав, коли буду піднятий на хресті, всіх до себе пригорну. І тому одного разу він зустрівся з жінкою, яка у своєму житті переживала так само якусь боротьбу, якісь пошуки своєрідні, невдачі, шукала любові, кажуть. Як ви думаєте, про кого я маю на увазі? Марія Магдалина і ще є одна така жінка. Ну давайте подумаємо. Самарянка жінка. Каже, що її ім'я Світлана, якби, але там якось я вже зараз не годен пригадати, не буду казати, якось її ім'я інше було, так, і в Біблії безпосередньо її ім'я не згадується, але традиція доповнює того, що немає в Біблії. І Ісус, Він все з людьми нав'язував такий особистий контакт, таку розмову, таку близькість. І наші отці редемптористи ще до війни, таке згромадження, яке казало, на гербі нашого згромадження написано «Велике в нього відкуплення». Каже, що редемптористи, ми, які носимо ось цю білу таку колоратку і чорний габіт з поясом, ще би мала бути вервиця на поясі, що ми є співпрацівниками Ісуса у великому ділі відкуплення, в тому, щоб весь світ почув добру новину, щоб ніхто не залишився поза цим кораблем церкви, не тонув у морі цього світу, але плив до вічності на кораблі, який має назву Христова Церква. І ще до війни редемптористи створили таке архибратство, присвячене Матері Божої неустанної помочі, Матері Ісуса. Бо ми перерахували різних жінок, ми перерахували апостолів, але є Мати Ісуса, яка дала йому життя, яка виховувала Ісуса, яка вміла його відпустити, коли прийшлося йому йти. І ось ми належимо до цього архибратства Матері Божої неустанної помочі, об'єднані в спільноту. І, напевно, ми є ті, кого Ісус знає ближче. Як ми вже от подивилися, є натовп. Натовп, він завжди такий трошки, от, як то кажуть, як колись казали, як паради були за Союзу, багато з вас ще пам'ятає, так? Крикнув хтось «Ура!» І всі підхопили і кричуть «Ура!». Крикнув хтось якесь гасло, і натовп йде за гаслом. Часто ті люди серед натовпу, вони не розрізняють, Вони є трошечки поверхові, так? Є все надія, що вони прийдуть ближче до Ісуса, але вони деколи так поверхово шукають чуда, сенсації якоїсь, події якоїсь, так? Чим люди так були здивовані, чим Ісус так всіх здивував, що всі почали за Ним йти? От коли так було, як ви думаєте? На вербну неділю дуже багато людей йшло за Ісусом, всі кричали «Осана». І ще, може, згадуєте, в Євангелії є, що за Ісусом йшов великий натовп, коли Він розмножив хліб і рибу. Тоді всі казали: «О, Він нам дасть щастя». І зараз деколи так само люди, от ми підемо за тим провідником, який дасть нам економічне процвітання, добробут, щастя. Все це добре щастя, але, напевно, той добробут, то щастя починається з людського серця. Ми зараз подивилися, Майдан відбувся, але як серце людини не перемінене, люди далі продовжують йти по корупції, по таких різних помилки повторювати, бо мусить бути перемінене серце конкретної людини. Совість мусить бути, іншими словами, в людини. І тому ви належите до такого грона, Ісус, яких вас вибрав із того натовпу. Не той натовп, який йде на хвилі. Така хвиля «Осана», то Осана. А як вже Ісуса вивели на Голгофту, то вже тоді що було? Розпни Його. Бо такий піддали їм тон. А ми живемо в такому світі, що в церкві і в суспільстві потрібно людей, які думають. Бо крикне хтось «Осана», буде Осана, крикне хтось «Розпни», буде розпни. А хто буде думати, хто буде зважувати, хто буде мати відвагу, щоб не кричати «Розпни» з усіма. І тому, от так як є тих 70, є тих 12, а серед тих 12 ще є трьох, яких Ісус вибрав, так і ось ви належите до тих, кого Бог кличе до такого свідомого духовного християнського життя. До того, що так як редемптористи є помічниками в великому ділі відкуплення, так і ви є помічниками і помічницями Ісуса в великому ділі відкуплення. Творите спільноту. І тому за це хочу всім вам дуже сильно подякувати. І чоловікам, і жінкам. Всім, хто сказав, не буду тільки ось такі загальна, так, парафіяльна спільнота, це вже ближча спільнота. Але я вирішую належати ще до однієї спільноти.
І я підгледів, коли чекав тут на зустріч, там сів, от мені сподобалося, що дехто, не знаю, чи всі ви так між собою, але ви так гарно особисто віталися. Бо спільнота – це наша маленька родина. І ось, коли ми так привітаємося, коли ми один одного будемо знати поіменно, коли ми один до одного будемо ставитися з повагою, приймати людину такою, якою вона є. Дуже таке питання на часі, воно і серед молоді, що ми всі хочемо, щоб нас прийняли такими, якими ми є. В чомусь, можливо, недосконалими, в чомусь слабкими. А от давайте подумаємо ще на це Євангелію, згадаємо. От були ці три: Петро, Яків, Іван. Так Ісус брав. Були 12 апостолів. І ось таки є така одна подія, вона розказується у двох різних варіантах Євангелії. Така подія, що мати синів Зеведея хотіла дуже добра для своїх синів. Ніби на перший погляд була дуже, і не на перший погляд, а напевно була дуже доброю матір'ю. І каже вона: Ісусе, ну бачиш, ти будеш царем, ти будеш Месією. Ісусе, я тебе прошу особисто, можна тебе про щось попросити? Можна з тобою про щось домовитися? Я тебе прошу, зроби так, щоб один з моїх синів сидів праворуч, другий ліворуч. Ну, а ті 12 кажуть, ну а ми решта що? Ну, якщо вони двох займуть найкраще місце, а ми де будемо? І Ісус каже, ви трохи так думаєте недосконало, так не дуже правильно, каже. Бо хто зайняв місце праворуч і ліворуч на Голгофі? Два розбійники. Каже, не знаєте, чого до кінця просите. Тому ми лишаємося людьми слабкими, недосконалими. Ми мусимо прийняти немочі один одного. Нема чого дивуватися, що ми є такі, що деколи як ця мати синів Зеведея просить, а до кінця навіть не знаємо самі, про що просимо. Бо каже Ісус, навіть не моє давати, кому сидіти праворуч, а кому ліворуч. Що великий той, хто служить. І тому не біймося своєї слабкості, своїх обмежень, своїх недосконалостей.
Якщо щось в спільноті трапляється, от дуже важливим є, напевно, в кожному випадку, щоб ми на зразок милосердного Отця мали таку відвагу пробачити один одному. От каже, милосердні будьте як Отець. І Папа Франциск говорить, що якщо хочете милосердя від нашого Небесного Батька, вчимося. Це нам не дано в готовій такій формі, але вчимося кожний раз це милосердя проявляти. Якщо ми навчимося це милосердя проявляти, тоді і Бог буде для нас милосердний. Каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. І ось тому, що би хотів найбільше так підкреслити, донести до вас, це, по-перше, та радість, що ви належите до братства Матері Божої Неустанної помочі, що ви належите до того ближчого грона учнів Ісуса Христа. Це радує, це тішить серце, що вас стає так багато, що тут є така груба книга, і подивіться, скільки тут ще вільних листків. Тут ще є куди писати. Добре, що ви обрали таку грубу книгу, бо вже можна завести ще один том, і наступний, і наступний, і тому радує це серце. Друге, що ми можемо, щоб ми могли прийняти інших, навіть якщо це люди, які з чимось нам не подобаються, щось не відповідають, але щоб ми могли прийняти інших. Приймати людину такою, якою вона є, це означає дати їй шанс зростати, змінюватися. Бо чим більше ми когось відкидаємо, тим більше людина заходить в глухий кут. Наступним, напевно, такою важливою справою буде пробачення один одному. Вміти пробачати, відпускати. Хтось каже, пробачити – це не означає забути. Пробачити – це не означає сказати, що ніщо не сталося, але вміти відпускати серцем. Ну і стоїть інше питання, а яке наше завдання? Яка наша ціль? Що має за ціль Архибратство Матері Божої Неустанної помочі? Для чого ми? Не тільки для того, щоб бути разом. Ми маємо конкретно окреслену ціль, ми маємо дуже чітке перед собою завдання. Перше – це завдання молитися за щасливу смерть. Чому це так важливо? Тому що часто смерть, вона вирішує все. Молитися взагалі, щоб якнайбільше людей прийшло до Бога. Смерть – це дійсно дуже важкий, драматичний період, коли, як хтось сказав, закриваються всі двері перед нами в цьому світі і відкриваються одні єдині двері, де людина йде у вічність. І тому ми до цього моменту приготовляємося.
Ми молимося. Найважливіше таке першорядне завдання – це є ця спільна молитва, яка неначе збирає ту любов докупи, ту благодать Божу стягає. І ось ця спільна молитва. Це неначе цей порятунок світу. Є одна така дуже гарна історія, притча, яка говорить, що десь ще давніше було таке плем'я, яке приносило в жертву інших людей. Такі нецивілізовані, як би сказати, люди ще. І це плем'я жило десь далеко в горах. І хтось із цього племені спустився на низ до іншого, до більш цивілізованих людей і викрили дитину, щоб там принести в жертву. І тут всі ці чоловіки із цього плем'я, яке жило на долині, із цих вже більш цивілізованих людей, зібралися разом і кажуть: ми підемо, ми врятуємо цю дитину, може вони ще не встигли зробити того жертвоприношення. І люди озброїлися, чим могли, зібралися, згуртувалися чоловіки, вони йдуть по дуже крутій дорозі, така дуже незручна дорога, дуже такий підйом важкий, і вони йдуть, піднімаються. І тут бачать, і своїм очам не вірять, мама вже несе дитинку. І ці чоловіки кажуть: а як ж так, ми ж так поскоро зібралися, ми йдемо. А мама вже несе дитинку. Вони кажуть: ви збиралися нібито швидко, але то не ваша дитина. Тобто інстинкт материнства дав таку силу їй, що вона скоріше вийшла, чим озброєні чоловіки. Бо вона мала в душі, в серці велике бажання свою дитину врятувати, бо це її дитина. І ми з вами, дорогі брати і сестри, маємо Мати Божу неустанної помочі. Вона хоче всіх дітей в цьому світі врятувати, бо людське життя, воно дуже цінне. Дуже прикро дивитися, як люди своє життя нищуть, наприклад, через алкоголь, через якусь загубленість. От навіть вчора тут, на цій парафії, був похорон. Отець Василь Сподар ходив на цей похорон, так, і невідомо до кінця, яка там причина, але чоловіка знайшли в його десь там кабінеті, чи десь там, чи в якійсь, не знаю деталей, але з порізаними венами. І ніхто не знає, чи це йому, як кажуть, помогли, чи він сам собі ці вени порізав. І ось багато людей якби потопає у цьому світі, а людське життя безцінне. І ви є співпрацівниками якраз нашої Небесної Матері у порятунку світу.
У тому, щоб як якісь злі сили, вже зараз ніхто не приносить людей і дітей в жертву, але як якісь диявольські сили, злі сили, когось зловили, тягнуть до себе, хочуть тої жертви, хочуть знищення того життя, то мати робить все, щоб цю дитину врятувати. Ось наші молитви, цей час посвячений Богові. Це бажання, щоб наша молитва і наша любов, і наше велике прагнення було поєднане із прагненням нашої Небесної Матері врятувати інших. В першу чергу своєю молитвою. Потім, напевно, якимось добрим словом. Дуже непросто є інших напоумляти, якби скеровувати на добру дорогу. Сьогоднішня молодь, вона дуже стається особливою, дуже чутливою. І якби так висловитись, треба підібрати ключ до їхнього серця. Не вистачить ось так просто, як кажеться, громом громити і кулаком махати чи пальцем. Треба підібрати ось цей великий ключ, щоб от людину спочатку полюбити, зрозуміти, відчути її проблему, а тоді можна їй буде допомогти. Ви є так само великими помічниками і помічницями для всіх священників, для отця ігумена, для всіх, що ось цю парафіяльну спільноту в якійсь справі підтримати духовно, молитвою і якоюсь навіть працею, якоюсь допомогою. І я впевнений і не сумніваюся, що багато з вас жертвує такої безінтересовної багато праці, допомоги, зусиль, старань для того, щоб парафія духовно жила і так був порядок зовнішній, щоб було ось це життя, бо ми сьогодні, блаженніший Святослав говорить, що має бути жива парафія, жива спільнота. І тому дивитися на вас, бачити ваші обличчя, бачити ваші очі, то одна приємність, одна така дійсно радість і вдячність вам, що ви цією дорогою йшли далі, ніколи не знеохочувалися, якісь людські такі деякі елементи, чи хтось на когось щось скаже, чи образить, чи вийде якесь непорозуміння, це не має затьмарити нашого покликання, бо це своєрідне покликання. Бути ближче Христа. Не тільки той натовп, серед яких були і ті, хто думав, і ті, хто не думав, і ті, хто заглиблювався в віру. Але Ісус вибирає ближче гроно 70, 12, 3, І так кличе до себе тих людей, які більше вдумливі. Навіть таке от зараз мені приходить така думка, навіть таке питання десь чи в міському транспорті, чи на роботі, чи десь люди ставлять різні питання. Священика немає біля них. Хто може їх підтримати? Хто може їм хоч дати якесь світло відповіді на ці питання? Це, напевно, ви, які будете більше шукати, у Святому Письмі читати, ще десь в інтернеті, в книжках читати. Деколи дійсно не кажу, щоб, як кажуть, людям закрити роти, так? Але деколи дуже багато є такої перебільшеної інформації, грубої на священників, необґрунтованої. Я вчора казав, що ми недосконалі люди, ми часто кульгаємо в цьому житті. Ті людські елементи, вони виходять і в нас, і в вас, і всіх. Але ось деколи така є така якась поверховість, таке якесь таке приниження не то, що конкретної особи священика, але покликання священичого. Таке якесь перебільшення трошки, незрозуміння тої ситуації. І деколи якраз потрібно сказати людям, зупинити їх, просто кажу, не говориться про те, щоб ніхто нічого не міг сказати, але щоб ми якось могли попровадити, покерувати, бо багато тої всієї інформації на церкву є такої, навіть от зараз, скільки почався цей рік Божого милосердя і скільки пішло по засобів масової інформації того всього, що вже папа дозволив, щоб поскоріше розводи в церкві відбулися і так далі. Все це дуже перекручені слова, дуже перекручена інформація, бо розводів в церкві нема. Є тільки ствердження недійсності тайни подружжя. І деколи треба комусь, щоб цю всю інформацію спростував, якось вивів більше на денне світло, показав якусь більш таку правдиву об'єктивність. І закликав тих людей молитися, бо каже, бо бачите, яка тактика диявола: вдарю пастиря, а розбіжиться стадо. Диявол вибирає дуже гарну тактику, йому треба спокусити 100 людей, а вистачить, що він спокусить одного священника. І тоді ті 100 вже є під його владою. Ось такими думками хотів би з вами сьогодні поділитися. І, можливо, ми ще встигнемо помолитися вербичку з вами. Та як ви завжди молитеся, бо потім буде наступна зустріч матерів молитви. От.
Думаю, що підсумок, головна провідна думка є для нас зрозуміла, так? Вона полягає в тому, що ви є вибрані із цього натовпу до ближчих співпрацівників Ісуса Христа, належите до Його грона, що наше завдання помагати нашій Матері неустанної помочі, яка є Матір'ю Небесною, Матір'ю Ісуса Христа, в порятунку світу, в порятунку людей, бути спільнотою, яка один одного знає, приймає такою, якою є, уникає всяких якихось зайвих пліток, наговорювань, але творить одну таку сім'ю, одну родину і молиться за парафію, за всіх людей, щоб вони не впинилися, не були вирвані із цього світу цими.